Доброго дня, дорогі наші друзі. Ми сьогодні вже тут, з новими силами, з позитивами, з гарним настроєм на нашій волонтерській кухні. Всі вже разом. Лариса, я і Ксюшка.
Доброго дня! З новим робочим тижнем вас, гарного настрою, хороших е, вам днів, е, хороших вам позитив, хорошого вам позитивчику, любові, кохання. Всього найкращого, любимо вас.
Ми тут, ми на місці. Так що у нас почався робочий тиждень, робочий день, ми працюємо, ми повні енергії, у нас в кінці тижня передача, так що мантулим, аж жопи підскакують. Ну а що делать? Надо, надо.
Ксюха, ти що, заплуталася, запленталась?
Запленталася, запленталася, бідна, аж тут.
Бідненька! Розпереживалася. Не...
Да, да.
Ксюшка, не переживай. Ми самі найкращі, щоб ти й знала.
Да. Во, всім на зло.
Друзі, залишайтесь з нами. Ми з вами протягом цілого дня любимо вас всіх і для вас знімаємо наше відео, як завжди.
Дякуємо нашій Лесі Стерницькій, яка принесла нам опять цибуляки, цілу торбу, пакети нам приперла.
Да.
Ми їй щиро вдячні і раді, що у нас є такі підписники, такі помічники і взагалі такі прекрасні люди.
Да. І ще одні наші подружайки дякуємо за сьогоднішній донатик.
Донатик?
Не будемо казати, бо зараз буде злитися на нас.
Да, бо вона не хоче.
Вона дуже не любить того, але ми щиро тобі, сонечко, дякуємо. Ти сама найкраща. Завжди, як тільки Лариса напише пост, та й не тільки як напише пост, вона завжди біжить з донатом.
Так.
Дівчата молодці, допомагають Всім тільки чим можуть. Вони нас люблять, і ми це знаємо, ми це відчуваємо. Тому що дівчата приходять до нас з дорогою душою, з дорогезною душою.
Да, да.
До речі, вони дві подружки, так що вони один, одна одну поєднують. <laughs> Так, дорогі друзі, от бачите, хто працює, хто в телефонах сидить, да, музику слухає, пальчик вже дергається її. Понимаєте? Галінка, привіт!
Привіт.
Галінка до нас на чайочок зайшла. Друзі, що я вам хочу показати? Ми, тільки що Коля наш привіз нам продукти для пенсіонерчиків. Ось. Ксюха тут вже розрабатує все. Так. Яйця шістсот штук.
Ти не наговори, люди подумають, правда.
Е, так. Е, фаршик, печіночка, ну, коротше, все таке вот. А цибулю, бачу, не дали вони, ні?
Ну, значить, ні.
Не дали цибульки нам. Вона, може, Русланка не читала? І приправ не дали, чи дали?
Я не знаю.
Ну, потім побачимо. Так, що зараз будемо... А, поставили ще ми бурячок варитися, посуду перемили, Ксюшка вже прийшла. Кормимо пенсіонерів наших. Зварили їм гречки ось, котлетки. Вот. І варимо бурячок. Ой-ой-ой-ой-ой, який гарячий. Так, бурячок завтра буде на, на салатик нам. Вот. Так що працюємо, друзі, працюємо. Хто працює, хто в телефонах сидить. Бачите, не одорветься. Не одорветься.
Я дивлюся.
Що ти дивишся?
Ну, всі співчуття за того Гігу.
А,
От людина жила, жила, ніхто не думав і не гадав. Трах-бах і нема.
Кого?
Гіги того.
Гіга, оцей спів, співак.
Гіга.
А, а, да, є.
Посадіть молоду яворину тут.
Ну, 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 я вчора дивилася, ну.
Капець.
Так, друзі, зараз вам покажу, як пчолки має работають. Поті лица. Да?
Да, да,
Пчолочки.
Да, да, да.
да.
Бджілочки.
Да.
Бачите? Работають.
А що делать?
Команда УХ.
Работає їсть за двох.
Помахайте, під... Помахайте нашим підписникам, що ви сидите, які векли дві. О, молодці. Третій там мотається. Зараз будемо е, продукцію ту всю е, ховати е, по морозильним камерам, де що вже дівчата вже порозцея, пороз...
Ховати. Парцелювали.
парцелювали, да. Е, бурячок вже зварився у нас, да?
Вариться.
Вариться ще бурячок. Я все, мені треба все мусово знати.
Ні.
Нерпа.
Нерпа. Да, Ксюха?
Да.
Ти тут що робиш? Я зараз буду прибирати після себе.
Та от трошки подлівки я собакам викину.
Угу, ясно. Все тоді, друзі. Показую вам, що далі будемо робити. Так, друзі, робимо трошки порядочок тут з Галінкою.
Дай його. Я занесу.
Е, давай я візьму. Е, відкривай твою камеру, Галка. І ставимо сюди. Так, боже мій. Так, і зараз ми подивимося, скільки у нас чого є тут. Там ще голубчики всі ці є.
Картон винімати?
Ні, ні, хай буде. Коротше, Галка, нас став голубці до голубців, таке відро на відро. Два, три, чотири. Ні, воно не впаде. П'ять. Так. Шість. Може туди вниз ставити, да.
Занес туди.
Так. Е, да, наверное, тут вже скільки? Шість, я казала, да?
Угу.
Закривай камеру. Зараз ми, друзі, зробимо порядок трошки в тих камерах, бо треба нам знати, де в нас що лежить. Бо ще дівчатка привезуть вареники. Капусту поки сюди положимо. Вареники теж зараз. Просто хочу голубці, знаєш, до голубців, а вареники до вареників.
Ну, щоб потім не рикатися, знаєш.
Да, да, тому що потім, знаєш, як недобре. Ми так собі знаємо, що все в одній стороні. Дівчонки багато наліпили, молодці. Так, а тут у нас ще є голубці.
Ну, сюди, да.
Да, да, відкривай, Галка, тут.
Давай. Та як він тебе сюди?
Та да, відкривай. Ти що, не знаєш, як своя камера відкривається?
Та я і що?
Галіна.
Чого?
Ой, Боже. Я закривати тоді. Є твердий сир вже порізаний, Ксюша?
Ні, ще.
Ні. Бачиш, скільки у нас напареної капусточки?
Ну, слухай, супер.
Хозяйки?
Це доставати вареники того? Чи все доставати?
Да, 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 да.
А, ну, тут теж.
Зараз ще той фарш так само достанемо, і вже буде більше місця нам. Давай, тепер все, оце в нас голубці. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Десять відер треба ще голубців нам.
Угу.
Все, Галиночка, став сюди варенички. Два, три, чотири. Поки став.
П'ять.
Став.
Чотири там, а це п'ять.
П'ять, шість, сім,
Зараз закрию.
вісім,
Там ще дивись на столі знову.
дев'ять, дев'ять. Ні, так не закриється.
Закриється? Не закриється.
Став на голубці. Дев'ять. Так. А ті влізуть маленькі відерка туди сюди.
Ну от, збоку тут лізуть.
Дев'ять. Так, десять.
Я залізу щось можна.
Одинадцять. Дванадцять. Так, тринадцять. Став на голубці туди, Галка.
Куди вас?
Так. Чотирнадцять. П'ятнадцять. П'ятнадцять.
Ні.
Став, став. П'ятнадцять.
Можливо, там ще не далі не лізе. Це вийму.
Не влізе? Да, давай. П'ятнадцять.
Тримай.
Сімнадцять у нас ві- е, сімнадцять відер вареників.
Ой, ну.
Сімнадцять.
Зараз я не перебивалася.
Угу.
Супер. Скільки повинно бути? Ну,
Ну, все, сімнадцять, да?
закриється. Да.
сімнадцять відер вареників і десять відер голубців. Значить, нам треба ще десь сім відер голубців.
Mm.
Треба буде ще десять відер, одинадцять відер голубців нам зробити. Ой, боже мій.
Це сюди відправляємо.
Так, ось сюди.
А отут ще щось стоїть.
О, ще відерко вареників.
Ще одне відро з варениками. Ой. Сюди донести, правда?
Да.
Це вже трошки готово. Давай поможу.
Просто тоді не дали, де його сховати, знаєш, та й впало.
О. Дивіться, так? Це тут більше буде. Буде знати тут много таке.
Так. Що, тепер можна складати тобі?
Це що?
Це каша.
Ну.
Одна газдиня наварила, знаєш.
Ага. Ну, тепер ці листя до листя, да?
Да.
Мішок робиться потім. Заготовка класна була.
Ну да.
Ну, вже
Колись було два мішка капусти дівчата перепарили. Леночка Костецька і Інуська.
Ну, хоч не треба було заморочитися, то раз, раз і все.
Да, да, да. А кстати, нам же ж треба достати завтра на голубці, да? Завтра будемо робити, Лариса, голубці.
Можемо і завтра робити.
Ага, Галінка, тут не ховай.
Скільки лишаєш?
Тут не ховай.
Це що? Це що?
Це чесник.
Угу.
Таке можна все доставати, хай розморажується. Миску візьмемо так.
А тут що є?
Е...
Тоже капуста. А, то маленькі кусочки заберуть.
Та тут такі маленькі, да, то колись будемо цей, робити лениві голубці.
Ну, ну.
Все.
А це не ховаєш?
Ну, це не знаю, що таке якісь що це.
І це що?
Якась каша.
А, може, та я ж ти казала, ні?
Може. Ксюшка теж порядок робить. Так.
А з морквою що робити?
О, моркву треба поставити, зараз поставимо. Ще чуть-чуть.
Це сюди. Буде.
Да, давай.
А сир? Ой, сирна маса.
Да, давай.
Ну все.
А тут зараз мисочку візьмемо і в миску моркву.
Сюди, да?
Так. Все. Розпорціювали все. Добре. Ту цибульку може сюди, давай,
Да?
А що? Зараз.
Треба її розрізати, певно, мабуть.
Да.
Ножа принести? Ну. Ну, а можна ложка?
Ну, чого ж не можна?
Чо, ну там?
Можна, Галя.
Тримай таке. Що? Добречко, давай, все, тримай, тримай. Так, всю можна сюди.
Да. У нас цибуля зараз піде на ура, та сітка.
Сітка, надо вам.
Ні, викидай. Мій палет. Господинка, що ти робиш?
Ой. Зажарочку роблю.
На легенечки?
На легені, да.
О, бачите, вони гарненькі. Все ж таки такого трохи треба, Ксюха, промивати їх.
Да, да.
Тоді вони гарненькі, дивись, які чистесенькі, хороші.
Угу.
Ми варимо, друзі, легені на, бачите, на цей, на лівер. Варяться нам пупочки на завтра пенсіонерам. А дівчаточка чистять бурячок, завтра буде їм салатик. О, Галінка з Ларисою. Галка, може сядь, ні? Не хочеш?
Ні, ні.
Ти що, припухла?
Я, я так ждала, коли ти це скажеш.
Треба сьогодні вилазку робити нам в Аврору.
Чого?
Ну, в мене вже возраст, як знаєш, маленькі діти. Мені треба подивитися, що там. Мені треба мочалочки купити.
Ага.
Посуду мити.
Що, ти не можеш на кухні взяти мочалки?
Що?
То чого? Ти тут все беремо, мочалки візьмемо.
Ну да, раз взяли шістсот яєць, то, конечно. Вже люди добрі, вже Не можна витримати.
То ще мочалок візьмемо.
Не можна витримати.
Лена нам ще прийшла. О, Лена вже посилку нам висилає. То ще візьмемо собі додому мочалок.
Вже таке видумати, що ми шістсот штук яєць привезли на кухню, нам дівчата з Будятич, а ми їх додому забрали. По двісті штук на рило, понімаєте?
А ще Галку питається, Галку ще спитала, чи тобі не давали.
Це, це вона...
Галіна, мою Галіну в пот кинуло, каже, я їм зараз дам яйця. Ой.
Саме цікаве, що приїхали Будятичі, а ми питаємо, де яйця?
Кажу, де ваші яйця?
Вони кажуть, які? Ну ті, що ти ви привозили, шістсот штук. Вони кажуть, ви що, взагалі припухли? Ну, посілок каже, що ви привезли шістсот штук, а ми їх розібрали по домам. Хоч би не лопнути у тих яєць, бо рознесли.
Я бачу, тебе вже рознесло від тих яєць.
Бо в мене в дитинстві від яєць був діатез, так що дивіться, дівки.
Ой, Боже.
Ужас. Ужас.
Самі розібрали, а мені не дали.
Ну, бачиш, Галінка, вибачай, другий раз як привезуть, то дамо.
Галя, ты не в команде, вот в чем дело, понимаешь?
Що, в команді?
А,
Тут а, таке получается, что кто не успел, тот опоздал.
В большой семье не щелкают.
Да, ми собі урвали, ми собі урвали, а ти осталася без яєць.
не кажи.
Ужас, девочки, це ужас.
Ти їш, Галка, чуєш? Ти їш яблука.
<laughs> Добре.
Як таке можна сочинити? І ви уявіть, шістсот штук яєць, це хтось же ж вигружав, навірно, їх з машини. Куди вони ділися?
Як куди?
Дівчата,
Галя з бусом порозвозив.
Ой.
зараз не сезон, щоб стільки яєць мати. Так що, так що, так що.
Ужас.
Друзі, подивіться, що нам приніс Лариса Роня. Бачите?
Гливи.
Грибочки, гливи. Гливи, да?
Да, гливи.
Завтра собі пожаримо. На вечерю. Да, да, Лариска.
Будеш ти їсти яйця, поки не з'їсиш.
А мене, а мене пригласите?
Конечно. А як ми без тебе? Ти що, Галінка? Вечеря не получиться без тебе.
Не кажи.
Конечно, приглашаємо. Ти що? Ми тобі завжди раді, Галінка.
Ужас.
Я знаю.
Ну.
Мене ж ті яйця тривожать.
Так, Галіночка. Завтра тебе чекаємо на вечерю.
<laughs> Добре. Обязательно.
Так, бурячок, дівчатки, почистили, молодчинки. Так, друзі, подивіться, що ми зараз будемо робити. Достали капусту на завтра, на голубці. Ксюшик перекручує легені.
Ще мисочку тільки принесу.
Перекрутить легені. Вот. Фарш ми достали на завтра на котлети і на голубчики. Нам буде розморожуватися. Так. Далі. Е, пупочки ми стушили. Завтра тільки зробимо зажарочку, підливочку. Протушили, зараз накриємо його це от кришечкою і все. Так. Е, морковочка посмажена. І все. На сьогодні буде вже все в нас. Будемо своє відео закінчувати. Зараз Ксюшка перекрутить тільки легені. І все. І буде все.
Е, Принеси мені ту товкачку, будь ласка.
А м'ясорубочка дуже хороша, дуже.
Дякую, Олечка.
Вона не може.
Не може, не може пройти мимо.
Не може. Щоб когось не налякати. Не може.
Блин, завтра подражу.
Ну що ж, дорогі наші друзі, на сьогодні все. Все ми зробили. Бачите, мотається.
Создаю робочу обстановку.
Все ми зробили. Ідемо додому відпочивати. Завтра з вами знову зустрінемося. Завтра у нас вже буде роботи побільше, тому що будемо робити голубці, котлети жарити. Вот. Галінка до нас прийде знову нам допомагати. Так що завтра, друзі, з вами зустрінемося. Всіх вас любимо. Ідіть же сюди. Скільки я вже буду вас ждати?
Всім до нових зустрічей, до завтра. Мирної, спокійної ночі вам, солодких снів. Любимо вас.
Хай все вам вдається, все збувається. Хай все буде у вас хорошо.
Я бачу все.
От зараза, блін. Хай все у вас буде хорошо.
Я ж все бачу.
Так що на добраніч, спокійної і мирної нічки. Ваші господинки.